Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! В нашій студії сьогодні особливий гість, отець Михайло Станчишин із ордену Єзуїтів. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, Отче, слава навіки.
Дякуємо, що відгукнулися на наше запрошення. І сьогодні ми в рамках ювілейного року будемо говорити про, власне, можливість зажити зустріч з Ісусом Христом в часі цього ювілейного року. Так? Тобто особлива можливість. Якщо можна, поділіться трошки досвідом, поділіться думками, як люди 21 століття, люди, які є часто зайняті в роботі, в різних активностях, можуть зажити цю зустріч, особливо в цьому ювілейному році.
Дякую за запитання, глибоке запитання. Дійсно, ви вже торкнулися такої великої, можна сказати, проблеми сучасної людини, активності, ви так дуже ніжно сказали, я би сказав про диктатуру галасу, про єресь активізму. І це життя вже воно, можна сказати, від маленьку дитину вже втягує через телефони, ми втягнуті в такий ритм, який руйнує людину. Руйнує людину як одиницю, але теж особу, але теж міжлюдські взаємини. Коли двоє закоханих в кав'ярні п'ють каву і кожна людина в свій телефон. І це такий приклад і в сім'ях, тому десь сучасній людині непросто віднайти надію, віднайти, власне, зустріч. Та зустрічі бракує, критично бракує сучасній людині.
От, власне, де шукати цієї зустрічі? В який спосіб можливо обходити вириватися з цієї єресі активізму, скажімо так. Так? Людина, яка є часто загружена, сім'я, праця, думати, де здобути кошти для цієї сім'ї. Ні? Тобто, як людина може в цьому моменті десь вирватися з цього кола, з цієї рутини кожнодневної?
Ну, напевно, перший крок – це усвідомлення. Гадаю, що треба про це говорити. І добре, що зараз є це інтерв'ю, і треба починати з проблеми, бачити проблему, її усвідомити, що це, моя проблема, що ми не говоримо про сусідів завжди, що сусіди мають проблему, що це я є учасником, і це торкається мене, мого життя, моїх найближчих, але в першу чергу мене. Перший крок – усвідомлення, самопізнання. Коли людина дуже часто може реагувати, коли вже впаде на саме дно.
Лише відштовхнувшись, я можу щось змінювати. Дуже часто, власне, це незнання, неусвідомлення, воно не дозволяє нам відкритися на якісь зміни, шукати допомоги, кричати, шукати допомоги. Наприклад, людина, яка є залежна від телефонів сьогодні, вона потребує зовнішньої допомоги. Якщо вона каже, я сам справлюся або нема проблеми, то це є найбільша проблема. Не її узалежненість, тільки небажання бачити. Це перший крок. Другий крок – це напевно, треба створювати якісь, не знаю, ресурси, спільноти, де ми можемо шукати насправді тої допомоги, опертя. Ну, третій крок, напевно, найважливіший з цього слід було починати, це шукати в Божому Слові. В Божому Слові. Ювілейний рік надії, і де хто є джерелом тої надії, де ми можемо шукати і знаходити зустрічі Господа, який є Богом зустрічі. Ми віримо в Бога зустрічі Отця, Сина і Святого Духа, і дивлячись на Трійцю, читаючи Слово Боже, ми можемо наповнюватися тою силою теж. Нам потрібна сила. Ми дуже часто знаємо, наприклад, про наші проблеми, але бракує нам волі. Волі зробити перший крок. І Слово Боже дарує нам цю силу, Слово Боже торкається волі і дозволяє нам робити кроки, тобто десь шукати вихід з тої ситуації. Дуже часто усвідомлення замало, це перший крок, а другий крок, а як з цього вийти? Ні? І це є Слово Боже, це є таїнство, і це є спільнота церкви. Нам потрібна є спільнота церкви, потрібні фахівці. Дуже часто, наприклад, хороший психотерапевт не все священник вирішує. Коли є проблема психологічна, мені потрібний є фахівець, психотерапевт. Духовна проблема – це священник. Потрібен психотерапевт, який професійно мені допоможе. Не треба ані спіритуалізувати проблеми, ані психологізувати проблеми, тільки співпрацювати. Тому десь це, на мою думку, такі перші кроки можливості.
Дуже добре, що про це говорите, бо так у нас суспільство дуже налякане, дуже боїться психотерапевтів. Так, у нас все спіритуалізують, майже всі проблеми духовні, так, і людина боїться йти до психотерапевта. Я думаю, що це ще з часів Радянського Союзу, коли всіх неугодних закривали до психлікарень.
Психушку.
Але дуже, дуже добре, що церква, ну, тобто і священники теж ми бачимо, так, ці речі, що людині теж потрібна кваліфікована допомога.
Але теж часто, наприклад, зараз можна почути в 21 столітті, зокрема навіть цього ювілейного року дуже багато чую від людей, що, наприклад, людина ходить до церкви, живе таїнствами, але не заживає десь зустрічі. Не заживає. Тобто є така, скажімо, формалізм, тобто виконати якісь такі <clears throat> речі.
Угу.
Є навіть такі люди, які кожну неділю, кожне свято є в церкві, приходять до сповіді, так, до причастя, але десь, можливо, внутрішньо не заживають тої зустрічі. Що можете їм порадити, власне, яка є причина тут?
Дякую, дякую, дякую. Сорен Кіркегорд, датський філософ, видатний. У нього є дуже гарні такі слова на цю тему. Він каже, що духовне життя християнина, воно проходить таких три етапи зростання. Перший етап – це етап естетики. Це коли ми приходимо в храм, бо нам подобаються ікони, обряд, кадило. Він каже, це рівень естетики, коли ми живемо тим, що зовнішнє. Нас це зовнішнє притягує, і ми просто є на рівні, власне, того зовнішнього. Це не торкається нашого серця. Ми тільки бачимо, реагуємо, слідуємо за обрядом, виконуємо обряд. Він каже, є другий вищий рівень, це коли це рівень етики, це коли ми шукаємо заповіді, коли шукаємо якоїсь внутрішньої досконалості, коли виконуємо заповіді, коли аскетика для нас є важлива. І людина на цьому рівні, вона так навколо себе обертається, своєї досконалості, там немає зустрічі, вона є навколо себе. На першому рівні навколо іконки, на другому рівні навколо себе. І багатий юнак на двох рівнях є він євангельський багатий юнак, він досконалий, він каже, заповіді виконую, знаю. Чого мені ще бракує? І Ісус йому говорить, зустрічі, зустрічі. Тобі бракує зустрічі, піди продай все, роздай бідним і зустрінься зі мною. І Сорен Кіркегорд говорить, третій рівень – це є рівень релігійності. Ми би сучасною мовою сказали, це є рівень взаємин, це є рівень зустрічі, живої зустрічі. І Святе Письмо – це можна сказати, Новий Завіт, чи Старий Новий Завіт – це є Євангеліє зустрічі. Людина після первородного гріха втратила спільноту з Богом, з ближнім і самим собою. Історія спасіння – це історія повернення Адама і Єви у цю спільноту. І багатий юнак – це є той приклад Адама і Єви, який шукає, він внутрішньо каже, чого мені бракує. Він відчуває, що недостатньо мені знати заповіді і їх виконувати, тільки мені бракує чогось більшого. Бог сотворив людину для зустрічі.
І Ісус кличе апостолів, і Він їх 3 роки, час Євангелії, Він їх навчає розпізнавати цю потребу зустрічі. І Господь, хоча є Богом, йому це нелегко дається, бо в кінці Петро зрікся, Іуда зрадив. Натомість людина сотворена для спільноти, для зустрічі. Чому в храмі людині важко? Бо вона не йде в храм на зустріч. Вона дуже часто, людина йде для галочки, відбути літургію, щоб не мати гріха. Людина не йде з прагнення, щоб, наприклад, дякувати. Людина не йде на зустріч з Богом в Слові, в Євхаристії, в Святому Причасті. Людина не очікує зустрічі. Бог є заради зустрічі. Але людина приходить, щоб там, можливо, посповідатися, щоб, наприклад, на сповідь не йде заради зустрічі, щоб відновити синівські дочерні відносини з Богом зустрічі, милосердним батьком. Тільки йде, щоб заспокоїти сумління. Якщо є такі очікування, таке налаштування, звісно, що сповідь є важна. Але я йду після сповіді, немає такої внутрішньої зміни. Так само в храмі. Я не йду на зустріч з Богом, я не йду на зустріч з іншою людиною. Я приклад тих закоханих привів, де вони прийшли в кав'ярню разом, і вони в телефонах своїх, вони в телефонах сидять. І час від часу зиркають одне на одного. Людина має велику проблему, але це наслідок первородного гріха. Людина втратила зв'язок. Це не лише проблема сучасна. Можливо, в сучасному світі вона в особливий спосіб десь виражається через ці різні месенджери, через телефони. Але це є проблема древня. Тому треба бачити це в такій широкій перспективі і теж в перспективі сьогодення. Чому? Бо людина не налаштована. Людині, власне, чого дуже бракує для зустрічі, це слухання. Щоб зустріч відбулася, наприклад, між батьками і дітьми. І це, мабуть, найголовніша відповідь на ваше запитання. Це слухання. Слухання дозволяє спільноті народжує спільноту, і слухання зміцнює спільноту, дозволяє зростати спільноті в сім'ї просто, між батьками і дітьми, між чоловіком і дружиною. Немає слухання, немає зустрічі, немає спільноти.
Дуже часто батьки з висоти свого уявного досвіду життя, ну, дітям дають поради, навчають. Ніколи не слухають. Якщо не слухаєш дитини, дитина виросте з почуттям неприйнятості. А слухання – це прийняти, це прийнятість. Слухати – це приймати, а приймати – це любити. Слухання – це про любов. Немає слухання, нема спільноти, немає любові. І можна, знаєте, з людиною десятиліття під одним дахом прожити і не зустріти. І це причина, чому подружжя, ми говоримо, від 3 місяців до 3 років, 60% подружжя розпадаються. До війни так було. Зараз, говорять, вже цифри є зовсім інші, вищі. І чому? Це древня, древня причина, зараз я називаю брак слухання. Тому в Святому Письмі Ісус постійно говорить, коли його запитують, яка найвища, найбільша заповідь, фарисей запитує Ісуса, і він дає дуже таку прекрасну відповідь: Шема Ізраїль, слухай, Ізраїль, Господь твій Бог єдиний, будеш любити Господа всім серцем, всією душею і ближнього, як себе самого. Слухай, Ізраїль, це теж заповідь.
Перше.
Це перша, можна сказати, фундаментальна. Мені треба почути, щоби навчитися слухати, щоби почути решту. Ну, до речі, сьогоднішнє Євангеліє так само Ісус каже: слухайте, сіяч прийшов сіяч, щоби сіяти. Посіяв, одне зерно впало на кам'янистий ґрунт, одне там між терні, а одне на хороший ґрунт. І якщо хороший ґрунт, будуть плоди 30, в 30, в 60, в 100 разів. І в кінці він каже, хто має вуха, нехай слухає. Ні? Тобто коротке Євангеліє і на початку, і на кінці воно сповите темою слухання.
Слухання. Теж важливо, щоб слухати, треба тишу. І я думаю собі, що хто як єзуїт може розказати краще про тишу, власне. Чи можете поділитися якимись практичними засобами, способами, <clears throat> як людині в світі знайти тишу? Внутрішньо найперше.
Дякую, дякую. Це передумови. Найкращі передумови для слухання – це тиша, мовчання. Мовчання. І я думаю, що тиша і мовчання, через тишу і мовчання Господь промовляє. Свята Тереза з Калькутти, до речі, сьогодні її спомин. І вона в 68-му році, коли отримувала Нобелівську премію, в своїй промові такі слова сказала, що найпотужніша мова Бога, Отця, Творця всього сущого, є мова мовчання.
Мова тиші. І вона каже, дивися на зорі, дивися на квітку, на дерево. Ну, воно говорить через свою присутність. Сама присутність природи Божого творіння є мовою Бога. Але якщо маєш вуха, щоби слухати, очі, щоби бачити. Найкраща практична, ну, порада – це, напевно, 5 хвилин на день. Почати з 5 хвилин. Просто знайти усамітнення, виключити телефон на 5 хвилин і побути сам на сам з собою. Насправді для сучасної людини є великим, великим викликом побути хоча б 5 хвилин. Хоча б 5 хвилин. Це дуже помітно, і про це вже є наукові студії. Цей Ентоні Стор, це такий психотерапевт, британський психотерапевт. І він там говорить, власне, про loneliness і solitudiness. І він каже, що людині важко бути в усамітненні, бо вона є самотня. Вона через телефони, через цей хаос, вона є самотня. Але тому, що не любить усамітнення, не любить тої тиші. Тиша, ну, це є щось, що ну, це є невід'ємна частинка людського життя, невід'ємна частинка, яка, ну, конче потрібна для здорового зростання і для здорового життя і радості життя. Наприклад, візьмемо від самого початку зачаття. Дитина 9 місяців в лоні матері. В усамітненні, в тиші. Це конче потрібен є цей час, ну, для дитини. Пізніше народжується, і перші 2 роки вона, дитина, спить, просипає. І так має бути. І як цього не буде, вона не виросте здорова, не виросте особистістю. І упродовж життя, ну, потребуємо ніч, третину життя, доброго сну. І так далі в духовному житті, психологічному, для психіки, для нашого тіла тиша і мовчання є потрібне. Це щоб ви просто фізично добре функціонували, бо людина – це не машина. Я потребую відпочинку для мого тіла. Це заповідь. Тиша – це заповідь. І Господь приходить в тихому повіві вітру. Ісус, Він любить тишу, усамітнення. Перші 30 років життя – це приховане життя Ісуса, це найпотужніша проповідь Господа нашого Ісуса Христа. Ну, ми дуже часто на Його слова звертаємо увагу, але перші 30 років життя, Він вже в 12 років в храмі з'являється у Луки, наповнений мудрістю.
Але ми цього не бачимо. Богородиця, вона є такою другою іконою. Ісус постійно молиться у Луки на горі. Богородиця в Євангелії від Марка, від Матея, ми не чуємо жодного слова від неї. Важко собі уявити історію спасіння без Богородиці. Вона цариця апостолів, патріархів. І дві Євангелії, і євангелисти жодного слова від неї не записали. Немає необхідності. Бо вона розуміє, що її син є словом. Тому вона, ця людина, досконала людина, вона в тіні свого сина. У Йоанна лише в Кані Галілейській два речення. Не мають вина, зробіть, що вам скаже. У Луки Богородиця говорить, вона говорить, вона може, хоче говорити, якщо треба, якщо є воля Божа. Тому можна 5 хвилин, 5 хвилин, знаєте, але можна теж практикувати, знаєте, тишу, наприклад, спілкуюся я з вами, і я хочу бути в тиші, щоб ви дати вам право, можливість виговоритися. Ні? Це можна практикувати у відносинах з дітьми, більше слухати. Це тишу, я практикую тишу, коли я запитую свою дитину, скажи мені, синочку, донечко, що ти хочеш? І я слухаю відповідь. І коли дитина говорить, я практикую тишу. Я практикую тишу, мовчання. Мовчання, тиша – це ознака якоїсь зрілості, якоїсь мудрості. Мудрості. Хоча сьогодні в сучасному світі ви мовчанням і тишею авторитету не здобудете, бо світ перевернутий догори ногами. Хто багато говорить, балакає, пустословить, популізм пропагує, той має авторитет, здобуває авторитет. Ні? Тому коли тиша, ну, людина в тиші людину не розуміють. Але це не означає, що тиша і мовчання втратили цінність. Воно є конче необхідне.
Добре, а це якщо говоримо про тишу зовнішню, а як внутрішню тишу, власне, здобути?
Ну, для внутрішньої, дякую, це для внутрішньої тиші потрібне є більше усвідомлення, ну, власне, усвідомлення потреби цієї тиші. Дійсно, зовнішня тиша, можемо, скажімо, десь усамітнитися, кудись втекти, десь, але проблеми ми з собою несемо, ні? Десь в своїх серцях, в своїй голові, думки, які деколи увечері перед сном не дають 2 години заснути, ні? Шум в задній частині голови. Як з тим справитися? Потрібна, насправді, ну, потрібна деколи розмова, виговорювати те, що вас турбує, те, що непокоїть. Я це називаю гарматні кулі, які це можуть бути теми, які, ну, просяться, щоб, ну, з духівником, з терапевтом, з кимось, хто має добре вухо. Це може бути дружина, Друг, подруга, хтось, хто може вислухати. Не даючи порад, просто вас вислухати, уважно вислухати. І це може допомогти, ну, внутрішньо заспокоїтися. Звісно, що є різні техніки, які я в часі реколекції пропоную, наприклад, думки, які нам перешкоджають, наприклад, читати якийсь текст чи щось чимось займатися. Можна їх так в уявну кімнату для гостей запрошувати, десь там чай, каву для думок своїх приготувати і до них звертатися як до любих друзів. Бо думки, те, що нас турбує, це є наше життя. Не треба на думки дивитися як на ворогів. Тільки, але треба вчитися ними керувати. Наприклад, думка, якась проблема, яка не дає мені спокою, можна записати на листівочку, ну, приклеїти на собі, наприклад, на стіну і в надії, в намірі десь пізніше це вирішити, з кимось обговорити. І воно може тобі вам дати на дану мить якийсь спокій, якийсь мир. Ось. Натомість внутрішньої тиші, такої глибокої, ми можемо шукати, наприклад, на духовних вправах, на реколекціях. Там, наприклад, люди приїжджають на реколекції восьмиденні ігнатіанські, і насправді на третій день вони говорять, на четвертий, вони заходять в якусь тишу. Ну, перші 2-3 дні вони відсипаються, вони заспокоюються, виговорюються. І тоді на третій, четвертий день вони починають, ну, яскравіше, чіткіше чути голос Бога, який промовляє через слово. Є вільне вухо, вільне серце, вільний ум. Але вони починають теж птахів чути. Природа починає промовляти. Тобто настає внутрішня тиша, яка дозволяє нам зосередитися на тому, що навколо нас. Я помічаю мурашку. І я навіть чую, як вона рухається. І це завдяки внутрішній тиші. Найкраще внутрішньої тиші вчить природа. Це Кшиштоф Гживоч, від нього я навчився. Природа. Природа – це найкраща школа гармонії. Гармонії, де ми можемо вчитися тиші. Де ми можемо, що нам може допомогти вирватися з диктатури галасу, це матінка природа. Це п'яте Євангеліє, записане перстами Бога Отця, Творця всього сущого. Природа гармонізує нас. Тому можна вчитися дивитися на природу, молитися природою і від неї вчитися, від неї черпати внутрішню тишу.
Ми є частина природи, але ми дуже часто попадаємо в такі тенети, знаєте, хаосу, активізму, різних інстаграмів, телефонів. Ні? І природа це є Папа Франциск, непокійний великий папа, мудрий папа, в своїй енцикліці Лаудато Сі, славен будь Господь, він говорить про це. Ну, що природа – це є один з просторів Богооб'явлення, окрім Святого Письма, окрім мистецтва і культури, природа є місце Богооб'явлення. Музика, якщо до когось промовляє, музика може мене заспокоювати. Музика, мистецтво, природа, але також мистецтво – це є місце Богооб'явлення. І де Бог об'являється, там Він мені дарує цей мир.
Дуже дякую. Насправді важлива тема, і дякую за такі глибокі, щирі відповіді, бо насправді проживаємо цей ювілейний рік, який, власне, проголосив чи Папа Франциск, рік надії, і в особливий спосіб запрошую всіх, насправді, глядачів, всіх вірників, щоб не втрачати можливості цієї зустрічі, зустрічатися з Христом, бо це єдине, що може нас наповнити. Так? Він єдиний, хто може нас наповнити, власне, забрати це спустошення із нашого серця. І цей ювілейний рік є особливою можливістю. Можливо, ми завжди відкладали на завтра, на понеділок, на наступний рік, так, цю зустріч з Христом, як той юнак, якого ви згадували, так, ще не зараз, ще не зараз. Але, власне, маємо цей ювілейний рік, можемо вже цього понеділка, цього завтра, там, сьогодні навіть зустрітися з Христом, зажити цю зустріч і зажити прекрасне відновлення. І, отець, дякую вам за ваші поради, які ви дали для наших глядачів. Дуже дякую за зустріч, за це інтерв'ю і дякую за вашу щирість. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дуже дякую.